Будь ласка, Артемію, ми слухаємо вас, але, будь ласка, в регламенті 7 хвилин.
Доброго дня, шановні колеги, шановна громадськість, я всіх вітаю. Для мене велика честь взяти участь в цьому заході. Для того, щоб вкластися в регламент, я все ж таки, продовжуючи думки Павла та його тези, хотів би окремо звернутися саме з точки зору ось градації шкоди. У нас дійсно ми, як юристи, як адвокати, повинні діяти в певному правовому полі, яке задається, межі його задаються першочергово нашим національним законодавством. І, на жаль, на сьогоднішній час наше національне законодавство не розділяє окремого виду так званої екологічної шкоди для людини. Воно не містить, воно містить лише поняття, доволі вузьке матеріальної шкоди та моральної шкоди. Моральна шкода, вона фактично може застосовуватися як універсальний інструмент відшкодування для особи, щодо якої має місце порушення прав, яке прямо підпадає під категорію майнової шкоди. Якщо майнова шкода, все зрозуміло, є якийсь об'єкт права, він зруйнований, в матеріальному світі його немає, відшкодовується його вартість або вартість його відновлення. Якщо мова йде про право на безпечне довкілля, яке є складовою частиною нашого національного законодавства, наших міжнародних зобов'язань, яке на сьогоднішній час навіть стало визнаватися крізь призму положень Європейської конвенції з прав людини, конвенція про права людини, основи європейського права.
Recording in progress.
І, до речі, крізь призму цієї конвенції право на безпечне довкілля розглядається в двох аспектах, двох статтях. Скрізь право на життя – це друга стаття. Тобто, якщо, наприклад, екологічне забруднення в певному регіоні сягає такого виміру, що просто там тиждень знаходиться, то можна і померти певній людині, то це має місце вже посягання на право на життя. І крізь призму статті 8. Це право на особисту недоторканність життя, називаємо так, на сімейне життя тощо, на звичні умови життя. Крізь саме практика Європейського суду з прав людини, право на безпечне довкілля на сьогоднішній час розглядає крізь застосування цих двох статей. Так ось, в контексті сказаного вище і практики Європейського суду з прав людини, ми дійсно вважаємо, що, напевно, якщо нам держава, нам як юристам, не забезпечує необхідний методологічний інструментарій для того, щоб мати можливість оцінити хоча б орієнтовний розмір заподіяної, рекомендованої до відшкодування шкоди великій кількості осіб крізь призму екології тощо, тоді ми повинні застосовувати той самий метод екстраполяції, застосовувати зарубіжну практику. У цій справі Росія проти Грузія, перепрошую, проти Росії, дійсно мала місце градація заподіяної моральної шкоди крізь призму відповідних порушених прав особи. Тобто особа, наприклад, яка підверглася, це була справа про депортацію. Якщо особа її примусово видворили, однак вона виїхала самостійно, тобто її просто позбавили права на перебування, то це 2000 євро. Якщо особа пробула вимушено в російських в'язницях понад 30 днів, це 15 тисяч євро компенсація. Ось така була, ну, мовно кажучи, градація в залежності від того, яке право порушено. Користуючись такою практикою, а практика Європейського суду з прав людини – це джерело права в Україні, ми таким чином вважаємо, що можна застосувати відповідний методологічний підхід при розгляді справ про масовому порушенні прав людини, масовому делікті, в тому числі з екологічною складовою. Особисто я брав участь у розробці цих рекомендацій, я можу їх стисло озвучити. Ми запропонували взагалі 6 груп постраждалих осіб, в залежності від того, яке право їх порушене, від саме збройної агресії, яке для нас зараз є, юристів, для всіх є найголовнішим викликом, напевне, у житті. Якщо я дуже стисло пройдуся по підгрупам та їх змісту. Тобто перша група – це порушення права на життя, в тому числі посягання в результаті невибіркового застосування зброї. Як ми знаємо, пересічний цивільний громадянин, який переховується від ракети або якоїсь іншої зброї під час оголошеної там повітряної тривоги, він не знає, вона прилетить до нього, до його сусіда або за 100 метрів, або за 100 кілометрів. Він цього не знає. Це називається за міжнародним гуманітарним правом невибіркове застосування зброї. І кожна особа з 24 лютого, це точно, перебуває в повному емоційному стресі. Про це, до речі, казала сьогодні чи вчора наша перша леді, пані Олена Зеленська, що 75% українців постійно просто в пригніченому стані. Вони побоюються, вони знають, чи будуть вони жити завтра, чи прилетить він, чи не прилетить. Тобто в даному випадку це перша підгрупа, це перша група. В ній можна виділити підгрупи, тобто це люди, які втратили близьких родичів таким чином, а друга підгрупа – це люди, які, відповідно, побоюються за те, що їх позбавлять життя або позбавлять щонайменш цілісності їх організму, та їм буде заподіяна шкода їхньому здоров'ю. Друга група – це моральна шкода як наслідок порушення права на безпечне довкілля. Те, що казав Павло, це нафтобаза Крячки, тоді вона горила два тижні, і люди зазнали шкоди, що встановлено. В даному випадку у нас цілеспрямовано порушення Женевських Гаазьких конвенцій, руйнується довкілля. Навіщо знищувати природозаповідний фонд, навіщо в Олешках знищувати ліси, наприклад? Це воно що, має якесь вирішальне військове значення? Ні, це просто екологічний тероризм. Я, як сам одесит, дійсно влітку я в найближчий час не матиму можливості користуватися екосистемною послугою, відпочивати на морі, бо там все заміновано. Це, як ми вважаємо, в даному випадку це друга велика група, це люди, які, відповідно, їм заподіяна моральна шкода, і потенційно це може бути кожен громадянин України також, в результаті того, що руйнується довкілля. Довкілля, воно масове, дуже важко виокремити, що пожежа, наприклад, в Крячках тих самих, да, вона заподіяла шкоду лише в певному регіоні. Має місце перенесення відповідних забруднюючих речовин через ґрунтові води, через атмосферне повітря Великий простір. І ніхто не може зараз сказати, що буде через 5 років з українським довкіллям після того, що зробили ці російські загарбники з ним. Тобто це друга група. Третя фактична група – це вона вже більше суто юридичне питання, я не буду цілком вдаватися, щоб не виходити за регламент. Я просто назову без підгруп групи. Це моральна шкода як наслідок порушення права власності. Ну, важко уявити, що особа, якою, наприклад, зруйнували або примусово захопили автомобіль, що вона не має ніяких моральних страждань у зв'язку з цим. Це позбавлення права власності, так, це моральна шкода в даному випадку є наслідком відповідної протиправної дії. Четверта група, я вважаю, що це моральна шкода як наслідок ушкодження здоров'я. Тобто, ну, для особи буває так, що вони постраждали за заподіяну шкоди здоров'ю, окрім безпосередньо матеріальної шкоди, навіть там протезування, лікування тощо, є моральна, людина знаходиться у стресі. Багато людей, п'ята група – це моральна шкода за вимушену зміну місця проживання, втручання в приватне життя. Багато людей виїхало і не знають, як їм жити, що їм робити, що їх чекатиме, і бояться вони повернутися до України. Це для них постійний психологічний стрес. Ну і шоста – це моральна шкода в результаті права на втрату звичної умови життя, права на доступ до праці, що відповідає кваліфікації. Якщо вчора людина, наприклад, була там юристом чи бухгалтером, там керувала по якимось великим підприємством, мала дохід, зараз вона вимушена переїхала до Європи і не може знайти роботу навіть, ну, прибиральником, наприклад, бо не знає мови тощо. Тобто це, я вважаю, що, і це наша думка спільна нашої юридичної компанії, що такий підхід за відсутності належного методологічного інструментарію для обрахунку такого виду шкоди для інших осіб при масовому порушенні прав має застосовуватися, він має право на життя, він базується на положеннях міжнародного законодавства і він враховує екологічну складову. Бо саме екологічна складова в розрізі чинних положень українського законодавства це є прямий шлях до групового позову. На цьому дякую, що сподіваюся, що <laughs> вклався в регламент. <laughs> Якщо є питання, напевне, пані Тетяна казала, що краще відповісти їх окремо, щоб не займати час інших учасників. Сподіваюся, всім було цікаво. Разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава і дякую Артемію. Я не мала на увазі, що ми не будемо відповідати на запитання, просто є такі суто професійні, і Павло був обмежений часом, тому що він знаходиться далеко за межами, в нього зустрічі і зовсім інший час навіть по відношенню до нашого. Але якщо, Артемій, от ви зможете якісь питання дати відповідь, то от є питання про механізм виконання рішення Національного суду по груповому позову щодо компенсації матеріальної шкоди.
Так, я готовий.
Тут задається питання: джерела компенсації. Як ви це?
Так, я бачу це питання в чаті.
Це фактично питання, це виклик не тільки юриспруденції України, це виклик юриспруденції всього світу. Є декілька на теперішній час розглядається підходів до цього приводу, і навіть раніше найголовніше, найскладніше питання, що перешкоджало можливості розгляду потенційної, це був судовий і юрисдикційний імунітет Російської Федерації. На теперішній час в Україні він вже подоланий повністю. З точки зору деяких інших юрисдикцій це питання залишається так само дискусійним. Однак, тим не менш, ми розглядаємо таку концепцію, що українське рішення суду, воно може бути визнано до примусового виконання в інших країнах, де розташовуються, наприклад, активи той самий, наприклад, я кажу, золотовалютний резерв, частково, який Російської Федерації, який заморожено, де знаходяться державні підприємства, майно державних підприємств Російської Федерації, бо, наприклад, ось одна із актуальних позицій Верховного суду України, якщо не помиляюсь, це було в липні або серпні 2022 року, що державні російські підприємства, це було виконання рішення міжнародного арбітражу по Криму, по анексуванню підприємств. І стягнення відбулося за рахунок акцій, належних державним, ну, дочірнім банкам із російським капіталом, де Верховний суд дуже детально проаналізував їх так званий legal standing, тобто, ну, правове становище відповідних юридичних осіб, дійшов висновку, що державні підприємства, в даному випадку це державні банки, вони фактично частково виконують повноваження Російського міністерства фінансів. Вони є нерозривними від держави, тому вони можуть і мають відповідати своїм майном, виокремленим майном певних юридичних осіб державних російських за зобов'язаннями Росії. Так, беззаперечно, винна особа фактично тут одна Росія як суб'єкт права, однак також потенційно є інші особи, так звані пасивні або активні співучасники цієї агресії, які своєю або цілеспрямованою дією, або замовчуванням та отриманням від цього, ну, бенефіту, тобто відповідних преференцій від наслідків цієї агресії, вони таким чином стають співучасниками. Пошук їх активів, звернення стягнення на них – це також є юридичний виклик, і це не призведе до порушення основних засад взагалі світового правопорядку. Бо просто взяти і конфіскувати якийсь актив, як у нас багато хто закликає, а візьміть там, передайте їх Україні. Так, це було б дуже добре Україні, однак це порушує право власності з боку інших осіб, кому воно титульно належить. А якщо мова йде про виконання рішення суду, то рішення суду – це єдиний законний шлях для звернення стягнення на таке майно. Тобто зараз ми розглядаємо саме такий один із шляхів, тобто це розповсюдження відповідальності відповідно Російської Федерації на державні підприємства і інші пов'язані з Російською Федерацією підприємства, активи на підставі українського рішення суду, яке може бути визнано в інших юрисдикціях та згода на виконання яке також може бути надано.
Дякую, дякую, Артемій.